вісімдесят сім електронних квитків до Рівненського зоопарку купили з часу їх впровадження у жовтні минулого року. Взимку кількість бажаючих підтримати зоопарк у такий спосіб зменшилась.
За нашими підрахунками, у грудні було продано тринадцять електронних квиточків, у листопаді двадцять три, в жовтні п'ятдесят чотири. Ну, як показує практика, як показують дані, то, відповідно, можливо, погодні умови зменшують відвідуваність людей, також і реалії сьогодення, це військовий час, ну і, можливо, економічне становище кожного із громадян теж впливає на таку низьку відвідуваність. І тому ось в соцмережах ми дали такий якби інформаційний заклик про те, що активізувати людей, ми просимо завітати до нас.
Придбанням електронного квитка можна фінансово підтримати зоопарк, розповідає Мирослава Патій.
За допомогою електронного квитка не лише люди України, а також і громадяни інших країн з-за кордону можуть переказати певну суму на рахунок Рівненського зоопарку. І ці кошти вони будуть використані для тварин, для їхнього харчування, також на оплату комунальних послуг, тобто ну, на всі потреби, які в нас зараз є.
Через відключення електроенергії тварин мусили потіснити у вольєрах, які опалюють твердим паливом.
У нас дуже багато вольєрів для тварин, вони оснащені на електриці. Тобто, щоб утримувати тварин в постійному комфорті, теплі, затишку, ми не мали такої змоги, коли відключали світло. Саме тому ми переселили велику частину тварин в інші вольєри, які в нас знаходяться в приміщеннях, які обігрівають наші ж котельні. Ми трішечки потіснили їх, побудували нові приміщ-, нові, скажімо так, вольєри, вольєр у вольєрі, можна сказати, переділили ці кімнатки, дещо зменшивши площу для перебування самих тварин, але помістили їх у теплі вольєри.
Через брак місця клітки з тваринами помістили в адміністративних приміщеннях. До прикладу, клітки з папугами стоять у кабінеті директора зоопарку. Потіснили і сімейство тапірів. Тепер замість їхнього басейну стоять вольєри з птахами.
Ця кімната – це одна із житлових приміщень для тапірів, мар патагонських, капібар, які тут проживають зазвичай. В цьому, в цій кімнаті є басейн, який зараз тут теж присутній, але ми накрили його певним таким накриттям. Ось. І зараз в цьому приміщенні проживають різні види теплолюбивих тварин. Для них побудували дуже швидким темпом ось такі імітовані вольєри. Ось, і, звичайно, площа в цих таких невеличких вольєрах вона менша, ніж територія, в якій вони проживали до того. Але тварини нагодовані, вони в теплі і можуть почувати себе більш-менш комфортно.
Придбати електронний квиток можна на сайті зоопарку. Навіть якщо ним не скористаються, гроші підуть на підтримку тварин в зимовий час, як донат. Артем Остапюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.